Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. сімнадцятого квітня у Кривому, Кривому Розі стартував третій міський турнір змагань з волейболу серед юнаків. Він проходить в рамках проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». А більш детально про сам турнір та про сам проєкт нам розповість гостя нашої програми Лариса Снєгова. Пані Лариса, радий вітати вас.
Доброго дня.
А давайте почнемо з того, найголовнішого, напевно, що ви нас більше познайомили саме з проєктом «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Більш детальніше нас про нього нам розповіли.
Ну, цей проєкт був започаткований в цьому році за ініціативи президента України Володимира Зеленського і е, за задумкою президента е, учасниками цього турніру, цих змагань має бути одна шкільна команда. Це мають бути учні лише одного навчального закладу, які змагаються від найпершого етапу шкільного до всеукраїнського. І цей проєкт містить п'ять етапів. Перший у нас стартував дванадцятого січня і тривав січень-лютий, протягом якого змагались шкільні команди між собою на рівні закладів освіти. Другий етап був районний. В нашому місті це були змагання між кожне, в кожному районі міста, між закладами освіти. І ось на даний момент з двадцять шостого березня стартував третій міський етап цього проєкту. За задумкою, проєкт проходить з п'яти видів спорту, командних видів спорту. Це баскетбол серед юнаків і дівчат, волейбол серед юнаків і дівчат, футзал, спортивне орієнтування та черлідінг і обмежені певні вікові категорії. А на загал проєкт охоплює дітей шкільного віку від четвертого класу до десятого.
А яка ціль та мета проєкту «Пліч-опліч»?
Ну, метою цього масштабного проєкту, по-перше, показати, що із звичайної шкільної команди можна виховати олімпійських чемпіонів, спортсменів, які можуть захищати, представляти нашу країну на рівні України і, можливо, рівні світу. На, а окрім такого масштабного, масштабної такої задумки, ну, виховувати у дітей любов до спорту, Привчати до здорового способу життя, згуртувати дітей, тому що останнім часом ми всі сидимо, ну, через таку ситуацію вдома, зменшилось спілкування дітей між собою, соціалізувати дітей, ну і привчити, от, привити цю любов до змагань, до спорту, до спілкування, до перемоги, до активного виду життя.
Та до активного, до активного життя, виду життя, напевно, ще. А, чи, яким чином проєкт сприяє розвитку спортивної культури серед учнів?
Ну, учні е, вчаться перемагати, вони вчаться витримувати поразки, тому що не завжди це приємно і не всі діти вміють приймати поразку. Учні вчаться спілкуватись між собою, тому що на, наразі приїздять команди, які, ну, вперше бачать один одного. І в боротьбі в такій вони е, намагаються досягати якогось результату.
Угу. А, пані Ларисо, в будь-яких проєктах, так, є якісь перешкоди, так? Чи були якісь перешкоди під час організації цього проєкту? І якщо були, то як вам вдалося їх подолати?
Ну, чесно кажучи, коли ми розпочинали в січні місяці залучати учнів до цих змагань, ми е, дуже переживали, тому що е, два роки діти сидять вдома, два роки фізичної культури у них фактично, ну, немає в тому обсязі, в якому вона мала бути. Е, фізична культура, звичайно, викладається, але це все дистанційно онлайн. А всі види спорту, які передбачає цей проєкт, вони командні. А командою діти між собою не змагались. Це була найперша перешкода і, чесно кажучи, я, мені дуже приємно, що достатньо велика кількість закладів долучилась. Близько двох тисяч учнів по місту на загал, на загал долучились до цього проєкту. І ну, от, на даний момент волейбол у нас кожен район представлений в цьому виді спорту, а це достатньо технічний вид спорту, який вимагає постійних тренувань і постійних занять. Ну і, звичайно, друга перешкода – це ситуація військова, в якій ми на даний момент знаходимося. Багато батьків, ну, зважають на ситуацію і просто не дозволяють дітям приймати участь, кудись виїздити за межі свого району, а уж тим більше їхати, наприклад, в центр міста. Ну і тривоги нам заважали дуже сильно. У нас були ситуації, коли ми розпочинали змагання, зупиняли, діти виходили в укриття, тому що всі ці Змагання проводяться з дотриманням безпекової ситуації. Діти, ми зупиняли гру, діти спускались в укриття, чекали завершення, підіймались, розігрівались, тому що в укриттях ну, достатньо прохолодно, це ж під землею. І не встигли ми почати знову, як е, гру знову приходилось зупиняти. Але, ну, тим не менш, нам вдалося, ось на минулому тижні у нас змагались дівчата, е, з невеликою затримкою ми перетягли на один день, але нам вдалося завершити, визначити переможців, які будуть представляти наше місто на рівні області.
А, тобто, незважаючи на всі перешкоди, проєкт продовжує своє життя і реалізацію.
Так. Так, незважаючи на всі перешкоди, в нашому місті нам вдалося реалізувати цей проєкт, і ми рухаємось далі.
А, до речі, про далі. От а, сам же ж проєкт, він всеукраїнський.
Так.
І а, от які етапи проходять? Тобто зараз вони грають на районному рівні.
Це не районний, це міський рівень.
Що буде далі? Міський рівень.
Хоча передбачено, що третій етап – це дійсно районний, і мають грати територіальні громади. Але Кривий Ріг, як місто обласного підпорядкування, визначене ну, в окремо. Тобто Криворізька територіальна громада грає окремо, місто Кривий Ріг окремо. І від нашої територіальної громади буде представлено дві команди. Одна конкретна команда нашого міста, а друга команда від різноманітних селищних рад, які представлені в нашій громаді. Після цього буде тривати четвертий етап, це обласний етап. Він розпочнеться після п'ятнадцятого травня. І ну, ми передбачаємо, що це буде в місті Дніпро, але, ну, можливо, визначать якесь більш безпечне місце, місце ми не знаємо на даний момент, календаря змагань ще немає. І потім в червні місяці передбачений всеукраїнський етап, останній, на якому вийдуть найсильніші.
Угу. А це вже фінал, так?
Це буде фінал, так.
Фінальний етап. Де буде проходити фінал?
В Києві, звичайно.
В столиці України. Чудово. Це я тоді думаю, що стимул у, у учасників є.
Е, ну, стимула два. По-перше, у учасників стимул все ж таки перемогти, поїхати в місто Київ. А по-друге, ну, як передбачено на даний момент, шість найсильніших, здається, шість найсильніших команд від кожного виду спорту будуть нагороджені путівкою в Буковель, дитячий табір Буковелі, на діти зможуть відпочитися і тренуватись надалі.
Ну, це дуже чудово.
Ну, сподіваємось, ми туди попадемо.
А, пані... <laughs> Ми віримо, я думаю, що всі, весь Кривий Ріг точно вірить.
Віримо в наше місто.
А, пані Лариса, щодо майбутнього цього проєкту, так? Чи є в планах його розширення і зробити його, ну, скажімо так, уже традиційним, і щоб він проходив з року в рік?
Ну, на даний момент, значить, коли започатковувався цей проєкт, було передбачено, що це початок і надалі він буде тривати протягом багатьох років.
Е, Я була в цьому році в е, місті Дніпро, і е, на даний момент є бажання розширити кількість видів спорту і збільшити, ми не знаємо в яких, можливо, це будуть індивідуальні якісь, можливо, це будуть команди в інших видах спорту, але на даний момент планується проєкт продовжувати і розширювати в майбутньому, залучати все більшу, більшу кількість учнів.
Чудово. Ну що ж, пане Лариса, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, подякувати за ось такі проєкти, які дозволяють нашим дітям продовжувати своє нормальне життя до того, якого вони звикли, незважаючи на ці всі страшні реалії, в яких їм доводиться жити. Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкт «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». В гостях у нас була Лариса Снєгова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.